Всім великий привіт! Починаю я, вірніше закінчую нове відео. Розпочала я його з маленьких шматочків, які я вам зараз вставлю. Знімала з рук, але я знімала ввечері, і треба було швиденько показати, тому що там були такі іграшки, які я ввечері в'язала, зранку вже віддавала. Тому зараз вставлю відео і вже потім покажу, що ще нового у мене є. Друзі, привіт! Хочу вам швиденько показати, що я зв'язала, тому що не знаю, коли <laughs> буде наступне відео, а іграшку вже завтра мені треба, верніше вже сьогодні треба віддати. У Алісиної подружки день народження було сьогодні, і вона мене попросила швиденько щось придумати на подарунок. Так, і я зв'язала ось таку собачку. Маленьку, гарненьку. Використала тут очі овальні, я вам якось показувала. І ось така собачка, такий песик вийшов. Майстер-клас я знайшла в інтернеті. Собачка гачком. І в'язала я його, її, або його, гачком номер 4,5. Ось такий у мене є гачок. Я вам розказувала, коли журнал показувала з іграшками, що взяла декілька гачків 4,5. Тут трошки покриття зійшло, але не було у мене іншого гачка такого розміру. І треба все-таки було, мабуть, в'язати гачком номер 4. Номер 4 у мене є. Це ще гачок. Цей гачок мені дарувала Яна в проєкті 101 амігурумі. Такий набір, і в мене з цього набору всього пару гачків, всі інші залишились вдома. І цей гачок номер 4, а цей 4,5. І ось така різниця між ними. Мені 4,5 щось не дуже сподобалося. І взагалі я згадала, чому я не в'яжу з плюшевої пряжі, чому я не люблю <laughs> з неї в'язати. Воно сипеться, такі дірочки.
Коли холофайбер туди <laughs> засовую пінцетом, то пінцет виходить через полотно. Так що буду вив'язувати ту плюшку, яка в мене є, і більше не буду в'язати. Так, така іграшка. І ще я одну іграшку почала в'язати. Це буде качечка. І це буде іграшка на подарунок. На подарунок буде іграшка. Сподіваюся, я її скоро закінчу і вам покажу. Так, сьогодні вже 23 лютого. Покажу вам швиденько іграшку, яку я зв'язала, тому що мені вже треба її сьогодні відправляти. Це подарунок. Подарунок ось така качечка. Мама попросила моя зв'язати якусь гарненьку іграшку на подарунок. І я зв'язала ось таку качуньку гарненьку. Ось така. Зв'язана вона напівхрестиками з ярнарт джинсу, а квіточка зв'язана з пряжі Ярнарт бамбу. Якщо не помиляюсь, ось такий моточок. Так, і зелений колір це теж Ярнарт джинс. Посилання на майстер-клас я залишу, це платний майстер-клас, його можна купити на Etsy. Так, і більше я не в'язала, тому що я захопилася, я вам показувала пряжу, до речі, минулий раз я вам казала, що буду в'язати шкарпетки з цієї пряжі, але вона, ну, зовсім не підходить, тому що ниточка дуже розслаюється. І виходить, зрозуміло, чому гачком не дуже радять в'язати. Так, але я так подумала, що можна ж спробувати пов'язати з цієї пряжі серветки, це ж бавовна. І я нав'язала декілька <laughs> серветок.
Ось така. Ну, вони сірі, <laughs> тому що в мене тільки сірий був колір. Але пробую, в'яжу. Давно хотіла спробувати якісь серветочки пов'язати. Це такі сердечка тут по краю. Посилання я постараюсь залишити. Всі схеми я знайшла в Ютубі. Я ще їх не прала, не блокувала. Ось така. З таким цікавим візерунком. Зараз у мене в роботі ще одна велика, я хочу от їх всіх доробити, потім попрати, і вже буде готовий гарний, сподіваюсь, результат. Ось така гарненька. І зараз в'яжу, ну це прям така велика <laughs> серветка буде, називається ананаси, ананас. І вона вже така велика, а це навіть не кінець. Ще декілька рядів точно. І ось ці маленькі штучки, це, я так зрозуміла, і є ці ананаси. Така. Таке коротеньке включення. Просто хотіла вам показати каченятко, яке у мене вийшло. Качечку вже отримала нова хазяйка. Це був подарунок. Моя мама попросила зв'язати якусь іграшку і захотіла я зв'язати качечку. Майстер-клас, посилання на майстер-клас я залишу, але це платний майстер-клас. Хто хоче, переходьте. Ціна нормальна. Майстер-клас на Etsy я знайшла. Так, і іграшка сподобалась новій власниці, я дуже рада. Мені вона теж сподобалась, можливо, зв'яжу ще одну. Так, що нового я ще зв'язала після тих іграшок? Пов'язала я декілька ще сердечок, моточки у мене досі не закінчилися. <laughs> Навіть не знаю, наскільки, можливо, ще на штучок 5 хватить. І буду блакитну ниточку брати і в'язати далі. Такі у мене нові сердечка, вони всі різні виходять. В різних рядах я починаю робити убавки, прибавки. Зараз покажу. Є, наприклад, таке сердечко і ось таке.
В цьому трошки більше рядів, мабуть. Ну, вони зв'язані по-різному. Десь я одразу роблю убавки, десь через ряд. І ну, вони виходять різні. Так, ще у мене зв'язався майже ще один єнотик. Я коли я вам показувала цього єнотика і казала, що хочу спробувати, ну, військового, шапочку теж зв'язати, ну, трішки більшу і в кольорі камуфляжному з цієї ось ниточки. Я почала в'язати єнотика, але не закінчила. У мене є хвостик, який був зв'язаний, правда, <laughs> до цього. Також у мене є <laughs> ось такий єнот. В цьому єнотику я спробувала зробити очі на безпечному кріпленні, тому зафіксувала. Ще не пришивала ці накладки, тому що хочу все ж таки дов'язати повище голову, ще декілька рядочків, потім зафіксувати, пришити і вже потім набивати іграшку. Але виходить так, як я і думала, доволі цікавенько. Буде у мене і військовий, єнотик військовий. Так, такі у мене процеси, що я в'яжу. Була в Аврорі <laughs> знов, вона у мене під домом, тому я там часто буваю, і це мені не дуже подобається, якщо чесно. Тому що <laughs> я люблю щось таке гарненьке купити, а там багато чого гарненького. Але я купила ось такі квіти, гілочку таку гарненьку. Дуже мені вони сподобалися, і я взяла саме такі зелено-білі, там різні кольори були. Але ця мені здалася більш така натуральна. Так, і сьогодні я теж була, зайшла, насправді, я купити потрібну мені річ. Я її не купила, я забула про неї і згадала вже вдома. Але я купила <laughs> ще ось таку гілочку, вірніше, тут декілька їх з бавовною. Дуже давно я хотіла. В Аврорі Я зустрічала одну таку гілочку, і сьогодні, коли побачила такий букетик, прям взяла його. Коштував він недорого, 64 гривні за ось такі гілочки. Тобто вони всі однакового розміру, але зроблені у вигляді букетика такого. Теж взяла для фото, я їх потім розправлю, бо тут, сподіваюся, якогось я індійського павука не знайду, але тут щось таке страшне. Так, і я сподіваюся, буде на фото дуже гарно виглядати. Така гілочка. Прибрала я ту гілочку в пакетик <laughs> подалі. І ще купила я в Аврорі ось такий органайзер. Він, ну, можливо, там в холодильники, в спеції зберігати. Я взяла, щоб поставити на стіл і всі мої інструменти, які в роботі, сюди класти. Тут у мене Аліса мені пончик робила з цього повітряного пластиліну. Пончик з очима. Це очі. Так. І пінцети мої, гачки. Так, навушники, ножиці маленькі, щоб ниточки відрізати, пінцети, мій олівчик для запису рядків, ще гачки, запальничка і ручка. Так. Дуже виявилась корисна штучка. Все під рукою. І останнє, що я вам хочу показати, це серветки, які я в'язала. Щось на мене не йшло прям. <laughs> Так, <laughs> хотілося мені в'язати ці серветки. Я вам показувала пряжу, з якої я планувала собі носочки зробити, шкарпетки, але вона дуже слоїться, і я вирішила пов'язати з неї серветки, ну, теж там для фото, для декору, можливо. У мене було два моточки, і ось з другого стільки залишилось. Тут у нас 200 метрів на 50 грам.
100% бавовна. І у мене ціла купа <laughs> серветок зв'язалась. 4 штучки. Одна велика. Я її вже в'язала, думаю, коли вона вже закінчиться. Ну, така прям дуже велика. Це узор ананаси. Я не знаю, як правильно потрібно їх прати, фіксувати. Ну, у мене і нема де фіксувати. Можливо, можна чимось обробити, щоб вони форму тримали. Ну, такі жорсткі були. Хто в'яже серветки, напишіть мені, будь ласка, як їх в желатині, чи <laughs> я навіть не знаю, в крохмалі, можливо. Що з ними робити? Щоб вони тримали більш-менш форму, такі були тверді. <laughs> Ну, щоб тримали форму, щоб було гарно. Ці серветки я в'язала, ну, 2,5 дні. Тобто я іграшок, окрім іграшок, качечки, то я в'язала ще серветки. Так, це перша ананаси. Я, якщо не забуду, посилання всі залишу під відео. Друга ось така, теж дуже гарненька. Теж вона мені дуже сподобалась. Такі вони такого розміру, можливо, під тарілочки, знаєте, можна зв'язати на святковий стіл. Дуже гарненька. Всі ці майстер-класи з Ютубу я по схемах, ну, не дуже. Так, ця серветка у мене трошки не вийшла. Тут щось у мене не вистачає, якщо не помиляюсь, одного сердечка. Ну, щось з нею не так. У мене не зійшлися кількість петель. Така теж гарненька дуже. І остання, вона у мене, хоч я її попрала, <laughs> але вона все одно у мене так, хвилями пішла. Теж дуже гарно, дуже багато з нею <laughs> мороки. Складний такий для мене, для початківця. Складний узор. І мені не подобається те, що вона ось щось таке. Не знаю.
Ну, тобто, я знаю, що потрібно блокувати, там ставити <laughs> на щось. Я їх просто по максимуму розклала гарненько на рушнику, на рівній поверхні, але ж потрібно якось фіксувати. Ось, 4 штучки у мене вийшло, і це виходить 1,5 моточки такої пряжі. Ще тут вистачить на одну маленьку, може спробую ось таку або ось таку. Вона хоч і велика, але тут дуже мало пішло ниточок. Навіть більше скажу, у мене на ці три у мене пішло один моточок, і на цю велику пів мотка, і ще залишилось. Ну, мабуть, трошки більше, ніж пів мотка. Тому, я думаю, ще якусь маленьку можна зв'язати. Такі у мене новини, такі у мене процеси. Дуже вдячна, що додивились відео до кінця. Буду вдячна за лайк, за коментар, за підписку, хто ще не підписаний. На цьому я з вами прощаюсь. До наступного відео.